Саме такий суровий день — це Йом-Кіпур. Йом-Кіпур — це судний день. Судний день. І в цей день вирішується судьба кожного, да, доля кожного на рік. А назва його Йом-Кіпур. Кіпур, тобто як Пурім. То, значить, Пурім стоїть вище, чим Йом-Кіпур.
Жереб.
Так в чому справа? А в тому, що, как говорят мудрецы, что когда прийде Мошиах, то всі свята будуть скасовані і залишиться лише Пурім. Тому що коли ми читаємо Мегілат Естер, свиток Естер, то в ньому, казалось бы, ну, такі події, звичайні події описані. А Всевишнього взагалі немає, його імені ніколи про нього не говориться. Але в кожному моменті відчувається його. Тобто, перше, обов'язково читати свиток Естер. І коли читається свиток Естер, мусимо прослухати його дважды, вранці і ввечері. І ми можемо загадувати мрії, любі мрії, тому що Всевишній нас обов'язково послухає. Дякую. Давай. Сейчас я прочту вам отрывок. Мы с детьми уже рассказывали, прошли историю Пурима. Я вам в двух словах ее прорепетирую. Она будет царицей. Посмотрите, она такая милая, она такая хорошая. Глазки, ой, какие у нее глазки, губки красные. В общем, это настоящая царица. А царица сказала: «Буду слушаться и делать, как скажешь». Правда же? Вот и стала царицей. Пожалуйста, провести до себе друзів своїх і Зереш.
Вам показывает Вика. Один вдвоем. Веня отстаёт. Матвей. Ещё. Назад. Назад. Всё, грибочек. Мальчики, грибочки. А девочки пошли.
В сторону больше. Не вперед, а в бок. Ты там не заползешь хоть раз. В сторону.
Заполз.
Николь, руки! Всё. Ушёл. Середина.
Молодцы. Так, родители, Жанна, награждают. Две медали.
Так, забираете домой.